Пригоди, перша серія. Ти готовий? Вже поки посміхаюся, значить не сильно хапає, да? Десь я таке вже відео бачила. <laughs> Куди їдемо? Пологовий! Уї! Приймальне відділення. Приймати малюка. Коротше, ми тут з Денчиком йдемо народжувати дитину. Ну, я народжувати, він підтримав.
Угу.
Вже вон, приймальне відділення. О, вже плачуть.
Не лякає.
Ми приїхали на розкриття 7 і все, одразу в пологовий.
Чекаємо.
Без перейм нормально так можна жити. Що? Чекаємо. Ногами хтось брикається там, туф-туф.
Ой, це відосик, слухай. Хе-хе. Не туди кляцнув.
Нормальний ход. Готовий?
Угу.
Бітрілсок. А я потім это, спокійний стан між переймами, да?
Угу.
А в переймах їх.
Ждун звичайний. Почекун.
Почекай. А що робити? Ну треба ж якось розважатися.
Як ваше відчуття?
Між переймами норм. Божественно, це приємно. В переймах уже жесть. Там в сусідній пологовому залі вже.
Хатушечка. Да. Хатушечка моя. Хатушечка.
Ой, так, все надо тебе.
Ой. Малиця. Якийсь щось нахмурений такий.
Він відпочиває.
Да, втомився.
Він відпочиває.
Ах, втомився.
Ей. Ти чого?
Да, кажи привіт. Привіт, світ. Топчик, горобчик. Українець. Козачок. Да. Вітаю.
Всім привіт. Дивіться, хто у нас тут є. Що вітаємо всіх родичів. У нас поповнення.
Чоловік.
Ось такий красавець. Да. Кумедний ти.
Угу. Скажи.
Так. Зголоднів.
Ага.
Тебе и время есть.
Ты кто такой? Волосатый. Волосатый хлопчик.
Боже.
Обидели. Обидели. Кто обидел?
Ти чого?
Ну, все, все.
Ти куди підіймаєшся?
Куда ты собираешься? Не, ну ты ж не упадешь. 3742.
56 сантиметров.
Ось така у нас менюшечка.
Смачний обід.
Виглядає доволі непогано.
Зараз спробуємо. Ну що, наша палата? Тут є такий диванчик для папи, для відпочинку, чайничок, стіл для малюка, де його оглядають, ліжечко. І наш карапузик спить. От. Також є холодильник, мікрохвильовка. Ну і тут санузел і душова кабіна. От такий номер люкс. Ну що, як тобі наша палата?
Дуже непогано.
Можна жити, да?
Угу.
Будемо переселятися?
Та ні, дома краще.
Добре. Вітаннячка тобі, татусь. Покушали спіти. Довольний. Карапусь. Тепер взяв на ручки і все, і зайнятий, да?
Угу.
Як тобі бути втретє батьком?
Клас.
Перша доба життя. Хто там в гості к нам прийшов? Привіт! Ти з бабусею приїхав? Як справи в тебе?
Ти супер, тобі там пістаї ти поюгали, вот там вот тут.
На, вітай маму. І кожному таке щастя випадає. Чотири онука. А? Мати за життя. За щасливу долю.
Гарненький, да?
Да.
Я відкатись трошки від милка, я тобі
А малюк їсть. Як тобі малюк?
супер.
Супер? Додому заберемо?
Так.
Хто буде з ним гратися?
Я з малюком.
Ти будеш гратися?
Так.
Малюк, чуєш? В тебе є вже нянька.
Так.
Ту-ту-ту.
Ти йому будеш показувати все.
Это ему пи-пи-пи.
Який малюк?
Маленький.
Маленький? Подобається?
Так, так, так. Дуже, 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 дуже подобається.
І навіщо на море їхати? Гордій. А окуляри?
Ты маленький, привет. Привет, губу засосал и все. Да? Вы такие детки славненькие, такие хорошие.
Тобі тут з Німеччини передали подарунок і вітання.
Дякую, я не знаю від кого.
Так.
Яночка, дякую. Я знаю, що ви всією родиною вболівали. І Гордійчику подарунок.
Так. І Гордійчику, да, тут.
Дякую. Я можна поцілую чоловіка, але отак от зроблю. Вау! Дякую. Добрий ранок. Добрий ранок, крошки.
Приходьте ще по дівчинку.
Дякую. Да, нам старший так і сказав, що нам ще дівчинка потрібна.
Подвоєння. Да. Дівчинка потрібна.
Да, дві.
Давай.
Конечно. Дві даже.
Все, готовий забирати. А ти готовий додому їхати?
Привіт.
Поїдемо? Ну що, папка, додому?
Так.
Повезеш?
Угу. Поїхали додому.
Поїхали, козаче? Ну що, Гордійчику, їдемо додому. Папка нас забирає. Зараз з вітерцем довезе. І будемо вдома святкувати. І хто це до нас прийшов? Папа до хлопчика?
Ага.
Це йому такі привітання? Клас. Ось до вот этого солодкого хлопчика. Такі кульки.